Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати у себе на YouTube-каналі. Як зазвичай, щоденничок для вас виходить зранечку, і найцікавіше з мейджору завдяки ньому ви не упустите. Ті от люди, хто пішли вчора спати, вони, мабуть, пошкодували, що пропустили один з найепічніших матчів Наві за останній час. Ну, що ж, сьогодні особливу увагу, безумовно, приділимо цьому матчу, але і не забудемо оглянути ще багато чого цікавого, що трапилося в Остіні. Тож я дістаю нон-стоп свій улюблений, заправляюсь і летимо розбиратися і згадувати все найкрутіше, що сталося вчора. Отже, почалося все з фіналу мейджора між Lynn Vision і Legacy. Очікування були шалені від цієї гри, але по факту, ну чесно вам скажу, гра була повне лайно. Команди розмінялися впевненими перемогами на власних піках, і на нюці, на десайдері Legacy теж впевнено перемогли команду Lynn Vision. За всю гру був один такий, типу, більш-менш прикольний хайлайт, і то Думао зробив тут чотири кіла тільки тому, що абсолютно безграбно Lynn Vision на нього виходили. Ну, звичайно, було трошки криків, Legacy виграли, їх ми з цим вітаємо, вони продовжують свою боротьбу на цьому турнірі, а Lynn Vision на цьому все, вибули.
Individual performance unlike anything we've seen today. sixteen frags.
Також матч на виживання грали три ді Max та Pain. Ось тут було не до кінця зрозуміло, чого очікувати, що від одних, що від інших, тому що протягом всього турніру такі змішані результати і змішані враження від них були. Але вийшло так, що бразильці впевнено перемогли два нуль. Ну, не знаю, наскільки впевнено можна вважати те, що вони на нюці камбекали з одинадцять п'ять. Але мені здається, що якби там не ось цей клатч, який виграв Exorcist на рахунку вісім п'ять, він залишився в пленті один проти трьох. І, ну так, навіть не супер, прям скажу, що впевнено, але перестріляв гравців команди Pain. От мені здається, що якби не цей клатч, то камбек би цей почався за захист від Pain набагато раніше. А так, ну, довелося їм виводити це все на овертайми, де вони все одно впевнено перемогли. Тож три ді Max, ну, виходить, що команда слабша, ніж Pain, а Pain з нуль два вже в два два матчах. От з цим ми їх вітаємо. З три ді Max прощаємось, au revoir. І останній матч на виліт, який був, це був banger. Це був banger в плані вивіски, тому що шоста команда світу Аврора грала проти другої команди світу Маус. Ну, обидві самі винуваті, що довели до того, що матч між ними навіть не за вихід в плей-офф, а на виліт з турніру. Маус зробили дуже грамотний пік в цьому матчі. Вони обрали своєю мапою Train, на якому у Аврори було шість поспіль поразок. Ну і ми в грі побачили чому, тому що за напад вони абсолютно нулячі. Тому першу мапу Маус впевнено виграли. На другій був дуже такий яскравий емоційний камбек від турків. Маус були постійно попереду, вели то дев'ять сім, то десять вісім. І от тільки завдяки жорстким індивідуальним моментам, от, наприклад, Вікадія з Авіком, до речі, Воксіка в цьому раунді вирубили, Вікадія мав АВП в своїх руках, і він в соло приймає вихід на Б, причому там жорстко дуже залітає, і фліки, і в смок. От такими от раундами Аврора все ж таки витащили цю всю протистояння на третю мапу на Міраж. Але там вже нічого у них не вийшло. За захист Маус жодного раунду не програли, хоча перша половина ще була більш-менш. Таким чином, виходить, що Аврора у нас вперше за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік не пройшли в плей-офф тір один івента. До цього вони були в плей-оффі Blast Bounty, I E M Катовиці, P G L Клуж-Напока, E S L Pro Liga, Blast Open Лісабон, P G L Бухарест, P G L Астана і I E M Dallas. На всіх цих восьми турнірах Аврора виходили в плей-офф. І на мажорі у них цього не вийшло. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі е, остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Тепер переходимо до матчів на вихід в плей-офф. Ну, звичайно, в першу чергу нам всім було цікаво, чи вийде Сімплу і його команді FaZe подолати MongolZ. Почалося все для FaZe дуже і дуже-дуже невдало. Рахунок сім один на користь монголів, Сімпл там щось нуль на шість іде. Ну, коротше, нічого не виходить.
Ту. Боже, блядь.
Магія почалася в другій половині. Мені здається, почалася вона от з раунду, коли е, Сімпл врятував форс, так, тобто фейзи виграли пістолетку, потім у них почалися проблеми проти форсбая монголів, у Еліжа там складна перестрілка в донаті, він в результаті її програє, але паралельно Сімпл знаходить у вікні один кіл. І вони разом з Фроузеном, по суті, розрулюють ситуацію три в чотири, потім вона стала два в два, і потім взагалі вона стала один в два для Сімпла. І Сімпл тут продемонстрував неймовірні навички реакції, і останньому він там взагалі прошив дуже жорстко в кейв.
No idea where nine ten's at, but now he hears it, and what goes around.
Oh! By the way.
FaZe не одразу почали камбекати, MongolZ набрали одинадцять, повели одинадцять сім. Я, мені здається, що все це FaZe зробили тільки для того, щоб забайтити пана Ухо на пост у себе в телеграм-каналі. Він вирішив написати, що FaZe не мають дисципліни. Уявляєте собі? FaZe не мають дисципліни. Я тут насправді згоден з ним, але просто сам факт, що після цього поста FaZe почали демонструвати виключну дисципліну і почали брати раунд за раундом. вісім одинадцять рахунок, нічого не виходить у FaZe, падають в мідлі karrigan та Еліш, і Frozen з Сімплом залишаються два проти чотирьох. Сензу, другий снайпер команди The MongolZ, в цьому випадку опинився на А-пленті, пішов розпікувати, не знаю для чого, така імбова є позиція в самому темплі, але він вирішив розпікати, і тут Frozen його за це не пробачив. Другий снайпер команди, ну точніше перший снайпер, але в цьому випадку другий, Промазав по Сімплу, який просто вирішив його вийти перестріляти в донаті, замість того, щоб закривати смоком. Ну і в ситуації два в два вже Сімпл та Frozen не пробачили і виграли для своєї команди критично важливий раунд. Критично важливий. І магія FaZe почала набирати оберти. За рахунку десять одинадцять Еліш намагається знайти entry в мідлі, але попадає під МПшку Бліца. І karrigan в цей момент колить розкидку на Б. Ну, тут, мені здається, з самого початку був подібний план, що все ж таки з акцентом саме на цю точку, але довелося форсувати події, робити розкид, і FaZe, в принципі, непогано тут все відзонили. Karrigan завдяки глибокому смоку в КТ з Мактеном тупо вривається на наглу і розбирає там Сензу. Ну іначе є тут можливість моментально зіграти гравцям з Києва, але Сімпл дуже круто проконтролював, підстрахував Рейна, вбив Мзіньо. Потім Рейн ще й перестріляв другого гравця в Києві, а Сімпл того, хто приходить з шарта. І retake The MongolZ за одну секунду з більшості просто впав в нуль. Блискуча робота, блискучий teamplay команди FaZe в дуже неприємній для них і складній ситуації. І в цей момент почала відчуватися психологічна перевага і домінація FaZe. Я не часто бачу стільки браку по саме механіці у монголів, особливо у Мзіньо, але ну от ви бачили самі, як він тільки що зажав по Фроузену. Звичайно, Сензу тут ще один в три не здавався, і він насправді дуже близький був до того, щоб зробити ейс і виграти один в три в ключовий момент, але все ж таки Сашко вчасно відправив кулю з АВП прямо в нього. Стресовий момент для FaZe, але все одно вони були в цей момент на коні і довели цей камбек до переможного рахунку тринадцять одинадцять на виборі монгольської команди. Такий настрій хороший, аж співати хочеться. Не страшна мені спека, бо це карта з кешбеком. Це ігрова картка ігрова. Це ігрова картка ігрова. Унікальна пропозиція від банку Альянс. Картка ігрова з динамічним кешбеком до п'ятдесяти відсотків на комп'ютерні ігри, на розваги, на книги, на освіту, ну і навіть на кінотеатр чи щось подібне. Карта повністю діджитальна. При реєстрації всі документи подаються онлайн, і хвилин через десять ти вже власник картки ігрової. Тож не втрачайте часу, переходьте за посиланням в описі під цим відео і ставайте власниками картка ігрова. Продовжуємо. Друга мапа протистояння MongolZ проти FaZe. Анубіс, вибір команди FaZe. Тут е, на початку Сензу взяв такий досить курйозний clutch один в три, е, коли його команду ретейкнули, по суті, фейзи три в три, і він залишився один, і спочатку забрав Еліжа, потім Сімпл по ньому не влучив, і отак от вийшло, що якраз Сімпл і Рейн стояли в лінієчку, і Сензу зміг виграти цей clutch для своєї команди. Але цей clutch, мабуть, єдиний такий Промінчик якоїсь надії і щастя для команди MongolZ на Анубісі, тому що FaZe їх тупо знищували, взагалі не поважали, вони їх тупо пушили. Ну, от просто подивіться на ось цей раунд. Хвилина тридцять вісім, Еліш вже на воді, хвилина тридцять, Сімпл теж пушить з авіком тупо по воді, взагалі нуль поваги. Е, MongolZ ідуть просто всі в A main, максимально дезорганізовані, Сімпл вбиває гравця в амейні в спину, потім підходить ще ближче в амейні, його MongolZ не чекають чомусь, я не розумію. Чувак вибігає до нього за мейна, Сімпл по ньому ще перший раз маже, з другого разу вбиває, і ну, виглядало це як е, повна розгубленість монгольського колектива і максимальна впевненість в своїх діях і кураж від команди FaZe. Монголам було мало одного раунду, де їх всіх в амейні поховали. Так вони пішли в наступному раунді туди ще раз і тепер потрапили вже просто на е, пана Рейна, який, ну, халяву збирав е, в цій зоні. Ну, на нього на шифті зі смока виходять. Ну, я не знаю, як можна е, на мажор приїжджати за MongolZ і ось таке от показувати. Мені здається, що вони от в цей момент попливли остаточно. Сімпл плюс прокинувся і вбивав просто нереально. Навіть ті раунди, де у MongolZ хоч якась надія з'являлася, приходив Сімпл і давав фантастичні фліки, класні шоти, непрості влучав. От прямо от праймовий Сімпл, як вчора був, так і от сьогодні він продовжувався. І гра ця закінчилася максимально швидко, супервпевненою, домінантною перемогою FaZe і виходом цієї команди в плей-офф мейджора. Ви просто подивіться, наскільки щасливий був Сімпл в інтерв'ю після цієї перемоги.
Bro, I feel so happy. I mean, I don't know, but uh, first of all, thanks FaZe for opportunity. And uh, without them, without Javi, who wrote me on Instagram, <laughs> yeah. I, I would probably sit on fucking bench for more time. And uh, I'm so happy that uh, I'm gonna play on stage in front of United States people, in front of uh, people around the world. And uh, I know that you will support us on stage. And uh, next chapter will start on next week, and I'm so glad that we are in this chapter.
І правду, в принципі, він сказав, дійсно, для них арена в Остіні буде абсолютно домашньою, тому що Еліш – це єдиний американець, який залишився на цьому турнірі. Він був єдиним американцем ще на стейджі третьому. І той факт, що FaZe дійшли до арени, він насправді для них це шалений баф, тому що арена буде їх ще й підганяти, вони будуть завжди заряжені, вони і так якось, типу, прям ну, жорстко розвалюють на цьому турнірі, так вони ще й будуть користуватися ось цією любов'ю арени. Я, чесно, боюся уявити, що FaZe можуть зробити в цьому плей-оффі. Стосовно статистики, то Simple в стейджі третьому зараз на п'ятому місці серед усіх гравців. один тридцять п'ять рейтингу у нього от на третьому етапі мажора. Другий етап для нього був менш успішний, ну так в середньому він зараз мажор грає зі статою один вісімнадцять. Паралельно сталася абсолютно епічна історія на локальному шведському лані Glitched Masters в Швеції, в Єнчепінгу. Призовий фонд там щось в районі сімнадцять тисяч доларів. Так от там Джакасмо видав такий хайлайт, що ну, у мене просто щелепа відвалилася. п'ять куль з юспа, п'ять хедшотів десь приблизно за п'ять секунд.
І пішла жара. Топа та Джакасмо, прийомка на Б-пленті, стрімкий вихід саме сюди. Джакасмо, one tap, другий тапчик по-іншому. Джакасмо, третій хедшот, дуже впевнено, четвертий хедшот, п'ятий хедшот, дідько! Вау!
Ланчик цей, звичайно, затьмарений мейджором, але його значення для Fnatic, для Ніпів і для Passion U A важко переоцінити, тому що це лан, який враховується в Valve рейтинг. Їм це важливо для того, щоб вже потенційно починати боротися за місця на наступному мажорі. Повертаємося в Остін. Тут у нас був ще один матч за вихід в плей-офф між Vitality та ВП. Ну, Vitality просто проїхалися комбайном по команді ВП, відправили їх в два два, тринадцять шість, тринадцять шість. Там безшансово було абсолютно. Merci beaucoup команді Vitality. ВП все ближче до аеропорту. Це прекрасно. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Ну а тепер до найголовнішого матчу цього ігрового дня. Наві проти джі ту за вихід в плей-офф. Я, якщо чесно, ну не очікував, що буде так складно, і так нервово, і так цікаво. <laughs> Досі на емоціях. Ну, давайте по черзі. Спочатку була перша мапа – Міраж. Сьогодні Наві пікнули Міраж, тому що, ну, джі ту забанили Train. Дякуємо їм за це. Міражик начебто більш перевірений часом у Наві, теж надійна мапа, хороший пік для них. І джей ел на ньому себе сьогодні почував максимально комфортно. Литовець відіграв в результаті мапу зі статистикою тридцять на чотирнадцять з рейтингом один дев'яносто шість. Єдине, от один фейл у нього був, це коли він залишився проти Хантера один в один, Хантер шістнадцять хп, виходить пікати в вікно і перестрілює сотого Джей Ел. Я не знаю, куди полетіли кулі литовця в цьому ігровому моменті, але мені здається, що після цього він тільки розізлився і вже не пробачив. Класний хайлайт також видав Іме в коннекторі, з чотирма опонентами він розібрався, ну і найбільш епічно, знаєте, так в стилі якогось голівудського бойовика, він забрав останнього, наполовину палаючи в вогні, і коли свою роботу завершив, він вмер від того вогня. Але найголовніше він зробив, раунд виграв, і тринадцять десять перемога на першій мапі, і слава Богу. На Анубісі сварити будемо команду Наві. Не з самого початку, до речі. Спочатку будемо хвалити. чотири чотири рахунок, Наві за напад, це вже поганий рахунок для нападу. І Блейд колить тайм-аут. Тайм-аут, на якому він тридцять секунд просто вдолбує гравцям своїм кожному, що йому треба зробити. Пояснює задум, нагадує. Він на папірцях там у них написаний, але він все одно їм нагадує, розказує, що треба зробити. І полетіли. Давайте подивимося цей раунд, тому що він вийшов, ну, філігранно елегантний. Ну, я кайфанув від нього. Естетичне задоволення від цього раунду Counter-Strike я отримав. Значить, команда Наві з самого початку раунду масово стоїть на воді. В чотирьох вони там, готують розкидочку А-плента, паралельно Алексі один розкидує центр мапи. І Після розкидки Алексі йде одразу моментально зайняття А-мейна. Моментально після цього йде розкидка на А-точку. І джі два реагують не на розкидку Алексі Бі на мідлі, а на розкидку А-плента. І під весь цей шумок максимально швидко Алексі Бі, ризикуючи насправді, тайм, по таймінгу він там міг би когось і зустріти, але він нікого в мідлі не зустрічає, заходить в камеру smoke і вбиває трьох захисників команди джі два в лінію і всіх в бік. От те, як спрацював цей раунд, це шедевр. Оце просто шедевр. Від, від моменту того, як Блейд все розколив, до моменту виконання командою Наві. І, звичайно, ну, вони цей раунд беруть собі в актив, але, ну, більше похвалити їх... А ні, є за що. Був класний пістолетний раунд від Іми. Він чотирьох за захист прийняв з беретами на Б-пленті. Там є питання до флешки від Хантера, бо вона нікого не засліпила. Ну, але все одно тут нормально румун так розійшовся. Але знаєте, скільки раундів Наві виграли за захист після цього пістолетного і еко? Нуль. Я вибрав два раунди, щоб просто всі не повторювати, в яких у мене, ну, таке, типу, нуль розуміння і найбільше питань. Рахунок дев'ять десять. Команда Наві робить entry kill, Wonderful вбиває гравця, який виходить на А, але Wonderful та Біт відходять з плента для того, щоб ретейкнути точку п'ять в чотири в більшості. Але при цьому команда Наві не відправляє нікого в A-main, а розкидує все з камери і виходить масово з однієї точки, з одного напрямку, з камери. Ну, ще Біт з вісімки хелпує. Ну і Мальпс, Хантер в пленті роблять там чотири мінуси на двох, без жодних проблем. Команда Наві, ну, якщо чесно, я взагалі не зрозумів от логіки взагалі. От невже у них виходить ретейкати це на праках, чи там статистично це більш профітно? Тому що, ну, мені здається, що п'ять в чотири А-плент дуже важко ретейкнути. Тому у мене от глобальне питання того, наскільки потрібен був саме цей ретейк, наскільки правильно вчинили Wonderful та Bit, коли відійшли від точки, замість того, щоб боротися в момент, коли джі два найбільш вразливі, коли вони виходять в сайт. От тут можете в коментарях поділитися своєю думкою, тому що мені здається, що такий ретейк приречений на провал, бо тут навіть і в трьох проти п'яти можна прийняти абсолютно спокійно гравців, які на тебе виходять з камери. Ну і ось цей раунд теж, я не знаю, як можна таке взагалі програвати. Wonderful за двадцять п'ять секунд до завершення раунду вривається в smoke, дає два шикарних хедшоти, і за п'ятнадцять секунд до завершення цього раунду Біт падає в мідлі. тринадцять, дванадцять секунд. Е, вже, ну, паніка повна у команди джі два, їм треба зайти бомбу поставити. У Джеля позиція, яка не читається. Але чомусь Алексі Бі вирішує не захолодити десь в коннекторі чи хоча б за стовбом, а першим пікнути. І в результаті вони дають шанс Мальпсу розвернутися і вбити ще й Джеля. Ну, звичайно, тут е, Мальпс дуже круто зробив, і Джеель не вбив в спину, але мені здається, найбільша помилка тут була саме у Алексі, що він взагалі цю дуель прийняв.
Тобто тут треба було або Алексі ховатися, або Джіелю не стріляти і просто грати на таймер. Але щось вони обидва вирішили вбити Мальпса, ні в кого не вдалося. Мені здається, тут сама ідея обом намагатися вбити Мальпса, вона є помилковою. Тут треба було комусь одному з ним стрілятися, а одному ховатися, просто грати на час. Тому що якби навіть вони і вбили Мальпса, там з B main а йде HeavyGod, і він би умовного Джееля би точно розміняв. І раунд би все одно було програно. А так Наві втратили шикарну можливість зачепитися за хоч один раунд за цей захист. На Інферно були постійні емоційні гойдалки, дуже близькі рахунки, постійні клатчі, нерви. У мене було стійке враження, що джі ту контролюють перебіг подій. І от якби не ось цей раунд, де Іме залишився в пісках недочеканим і вбив трьох, якби не цей раунд, мені здається, це була б дуже легка перемога джі ту просто серією раундів. Але дякуємо джі ту за те, що ви забули, що Іме — це гравець А-плента, і його теж десь треба шукати, і якщо його тут немає, то це значить, що ви його десь не дочекали. Помилка джі ту, Іме скористався, красунчик, молодець. В результаті основний час закінчився з рахунком дванадцять дванадцять і почалися овертайми. Ось тут вже я спитав у вас, у мене в телеграм-каналі, які раунди вам найбільше запам'ятались і по яким у вас найбільше питання ви хочете, щоб я їх розібрав. Ви попросили ось цей раунд, там, де е, гравець Монте Гейтс робить шашлик з гравців Наві на банані. Рахунок чотирнадцять чотирнадцять, це виходить до шістнадцяти в цьому випадку іде матч. І завдяки ось цьому подвійному кілу гравці джі ту вийшли на матчпойнт для себе. Головне питання по цьому раунду абсолютно справедливо у фанатів: що нахрен роблять Наві? Чому вони вдвох на контролі, маючи мільйон гранат, пікають чувака в КТ? Виправдання для Наві тут може слугувати хіба що те, що вони не очікували побачити там авік, тому що Хейтс в основному грав на А-пленті і рідко з'являвся на Б в цій грі. З іншого боку, ви граєте овертайми, і наявність АВП, вона, ну, є майже в кожному раунді на додаткових. Тому до цього треба бути завжди готовим. По-друге, питання, чому вдвох ви пікаєте одночасно на контролі, так що ви підставляєтесь під одну кулю. Тут мені здається, що просто сталося якийсь misunderstanding у команди Наві. Алексі подумав, що він пікне КТ, Джейл подумав, що він пікне КТ. І в результаті вони вдвох одночасно це зробили. Помилка в плані комунікації від Наві тут очевидна. Наві і ось ці їхні контактні виходи, вони для них ще з Трейна проти Spirit проблема. Ну, виходить, що це частина їхнього стилю, і вони не хочуть все робити прям максимально стерильно, кожен кут проходити під гранату. Все ж таки, вони іноді розраховують на свій індивідуальний скіл. Ну і іноді це буде виглядати ось так, ось так дуже погано це буде виглядати. Ну, з цим треба змиритися. Такий playstyle Наві. Іноді це буде виглядати дуже круто, повірте. Ну і наступний раунд, вже матчпойнт для джі ту, сорок друга секунда, Наві дуже брудно виходять на ребра, розмінюються тут для себе дуже невдало. Хантер забирає двох, Вандерфул дивом забирає, до речі, боснійця. На секунду це була ситуація два в чотири, і HeavyGod, слава Богу, що у нього не йшла гра сьогодні абсолютно. Він програє ключову дуель проти Вандерфула. Вандерфул неймовірний красунчик, що він зробив цей хедшот. Завдяки цьому їм вдається поставити вибухівку на пленті А. Ну і такі клатчі, звичайно, вже команда Наві не віддає.
Тут, якби навіть три гравця на них приходило, то знову ж таки тут clutch, в якому у нападу завжди є перевага. Ну і завдяки цьому раунду Наві, очевидно, врятувалися і видихнули трошки з полегшенням. Друга серія овертаймів почалася з квадрокіла від Мальпса на банані і на Б-пленті. Тут, ну, знову ж таки, Наві, які пікаються по одному проти жорсткого Аїміра. Ну, бачите, отак от іноді виглядає playstyle Наві, це те, про що я кажу. Іноді вони просто ідуть і в соло розпікають, виграють дуель, створюють простір, а іноді ось так от по тупому з інтервалом п'ять секунд пікають топових аїмірів. Ну, слава богу, Наві після цього почали набирати раунди і завершили цю гру, попри, знову ж таки, double entry kill від цього шаленого Мальпса. Наві все одно змогли виграти дев'ятнадцятий для себе і закінчити цю гру перемогою. Алексібі під флешечку вривається з грабів і вбиває двох. Паралельно там Вандерфул знову ж таки вбив Люрка на Хеві Гаді, який відкрився в апсах раніше, ніж потрібно було, і потім ще Вандерфул Хантера в метро забрав. Ну і Біт з Вандерфулом, український дует, пішли через КТ вдвох, ну і все ж таки Хейтса вони тут переграли. Був у них і смачок на бомбу, і поляк не зміг правильно знайти місце, куди треба стріляти, і в результаті Наві все ж таки задефали цю вибухівку, виграли цей матч і гарантували собі місце в плей-оффі Остінського мейджора. Ну і з цікавого, це відповідь Джейля на питання, чи тепер нам розглядати Наві як претендентів на чемпіонство на цьому турнірі. Подивіться його відповідь.
Yeah. Yeah. Yeah.
В третьому етапі мейджора в швейцарочці у нас залишився лише один ігровий день, і там команди гратимуть з статистикою два два. Ані Наві, ані Фейс там не буде, зато буде матч Virtus.pro проти Pain. Будемо вболівати дуже сильно за бразильців. Legacy проти Маус. Тут я теж буду особисто вболівати за бразильців. Я хочу, щоб у нас було Вамос Каральо в плей-оффі. Ну і The MongolZ проти джі ту. Ось тут, мені здається, таке дуже принципове і цікаве протистояння. Тут фаворитом чомусь відчуваю монголів. Хоча в матчі проти Фейс вони виглядали розгублено, і якщо вони не зберуться, то програють так само і джі ту. Одразу попереджую вас, що щоденник записувати не буду по цим матчам, вже відпочину, бо і так дуже багато для вас контенту записав. Щоденнички повернуться вже після чвертьфіналів, а перед чвертьфіналами обов'язково очікуйте від мене відео з пікемами. От як тільки сформується сітка плей-офф, так одразу для вас і запишу е, всю аналітику, всі свої думки. З важливого вже фіксуємо, вже на цьому етапі сто відсотків відомо, що команда Наві не гратиме в чвертьфіналі проти Фейс. Ну, так само логічно, що вони не гратимуть і проти тих команд, які закінчили три нуль. Тож або Фейс, або Наві точно зіграють в чвертьфіналі проти Віталіті, і це буде banger. Хто це буде, ну, ми дізнаємося вже тільки тоді, коли матчі два два завершаться. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Підтримуйте, будь ласка, мій контент вподобайками, змістовними коментарями і підпискою на YouTube канал.
З вами ми обов'язково побачимося у моїх наступних відео. Це буде пікемчик, потім щоденники по плей-оффу. Контенту у нас на цьому остінському мейджорі ще буде чимало. Також обов'язково приходьте в клуб Мрія на FACEIT. Там у нас з шістнадцятого червня починається новий крутий сезон. Там знову ж таки буде величезна кількість крутих скінчиків розігруватися, плюс девайси від HyperX, плюс промокоди. Тож залітайте, грайте в українському ком'юніті з крутим античитом і за класні призи. А я піду відпочивати, переосмислювати все побачене і закликаю вас лише до одного – любити Counter-Strike.